Шановні наші глядачі, щойно ми записали нашу наступну програму. Це вже стала четверта програма із серії «Симпосіон. Розмови про церкву і світ». Як вже стало майже традицією нашою, що колеги зупинитися не можуть. Цього разу програма вийшла навіть довша, ніж попередні рази. Але нам дуже важливо, щоб ви бачите вашу реакцію, щоб ми знали, що це вам подобається чи не подобається, можливо, якісь зауваження, можливо, якісь нові ідеї, теми. І також ми би хотіли відчути вашу таку підтримку, зокрема, таким чином, що ми будемо починати збірку на, власне, для технічного обслуговування цієї програми, на те, щоб робити окремо, окремий канал, де могла би ця тематика постійно висвітлюватися, на те, щоб залучати більше людей і залучати, робити ці програми частіше. Тому якщо ваша воля, якщо ваше бажання, якщо ви вважаєте, що це потрібно, то будемо чекати також вашої підтримки не лише коментарями, але також вашими донатами. Дякую і сподіваємося, це вам сподобається.